Бажаю міцного. Друзі, питання наступне. Всі знають, що через непрофесійні дії влади в бюджеті України утворилась діра розміром орієнтовно в двісті сорок мільярдів гривень. Головне те, що провладні мародери та корупціонери при плануванні бюджету України на двадцять четвертий рік не прорахували та не заклали додаткові видатки на фінансування додатково мобілізованих громадян, що в наслідку призвело до того, що військовим не буде з чого платити зарплати із вересня місяця. Ви розумієте, що відбувається? Друзі, ми не можемо сказати, що <laughs> вони дурні і тому така ситуація. Ні, це не так. Будь-яка доросла людина все бачить та розуміє. Кожен українець бачить їх незаконні дії, корупцію, мародерство, марнотратство та інші злочини. І логічно, що зробить висновок, що вони як мінімум цілеспрямовано підривають оборону країни. Друзі, таких помилок не буває. Усі гілки влади задіяні у формуванні бюджету. Тобто президентська гілка влади, законодавча гілка влади та виконавча гілка влади. Усі разом навмисно зробили так, що у нас зараз немає коштів на грошове забезпечення військовослужбовців. Друзі, вдумайтесь, діра в бюджеті двісті сорок мільярдів гривень. Над цим працювали тисячі високооплачуваних чиновників, урядовців, законодавців та армія їх помічників. І якщо в економіці країни зараз існує така діра, то це відповідальність саме цієї злочинної влади. Це пряма відповідальність президента та слуг, тому що е, саме вони мають більшість в парламенті і саме вони приймають та затверджують ті чи інші закони, в тому числі і бюджет України. Крім того, це саме вони призначили цей уряд, тому несуть повну відповідальність за діяльність цього уряду. Друзі, знайте правду та робіть висновки. Давайте вже якось визначатись з національними ідеями та об'єднуватись, тому що у них армія політологів, технологів та іншої зарази, яка знову зробить так, щоб ми були роз'єднані по якомусь принципу. Ми маємо бути єдині проти всіх старих політичних кланів. Бережіть себе, вірте в З С У. Слава Україні!